Ніжинський район став учасником другої фази пілотного в Чернігівській області проекту Ради Європи «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Сума гранту для регіону – близько 7,5 мільйонів гривень. За умовами проекту гроші можна використати на вдосконалення галузі охорони здоров'я, захисту навколишнього середовища, водопостачання та водовідведення, у сфері житлово-комунального господарства, енергозбереження, місцевого економічного розвитку.
В Ніжинському районі ми напрацювали проєкт по будівництву сміттєзвалища, який об'єднує в своїй роботі декілька територіальних громад. Зокрема, це 6 громад буде задіяних. І цей проєкт передбачає не тільки будівництво сміттєзвалища, а в подальшому організацію комунального підприємства.
Реалізація такого проекту дасть можливість значно покращити благоустрій задіяних у ньому населених пунктів – Вертіївки, Стодолів, Кукшина, Заньок, Дуболугівки, Малої та Великої Кошелівки і ще ряду громад, дотичних до Вертіївки. В рамках проекту його учасники, представники територіальних громад Ніжинського, Бахмацького, Варвинського, Борзнянського та Семенівського районів з навчальним візитом відвідали Естонську республіку, місто Таллін та ряд волостей. В Естонії територіальні громади об'єднуються починаючи з 1996 року. Зараз таких співдружностей біля 30. Роблять це вони на добровільній основі, адже бачать перспективи такої співпраці.
Якщо об'єднується бідна і багата громада, бідна громада після об'єднання протягом 4 років не втрачає ту дотацію, яка вона отримувала до періоду об'єднання. Тобто ті суми коштів і надходять в цей вже спільний тепер на рахунки спільної казни.
Європейський Союз фінансово стимулює такі об'єднання. Наразі кінцева цифра – 50 тисяч євро на кожного громадянина, який бере участь у цьому об'єднанні, розповідає Олег Бузун. І переконаний, подібні процеси невдовзі чекають і на Україну.
Не варто от підходити вже в наших реаліях до об'єднання громад з циркулем в руках. Тобто ми говоримо, що район повинен бути 50 тисяч, громада повинна бути не менше 5 тисяч, і зупиняємося на цих суто математичних цифрах. Як бачимо, що в цивілізованих європейських країнах це не зовсім так, і, можливо, б доречно, доцільно дослухатись до, ну, зокрема, досвіду Естонії.
Переможцями проекту Ради Європи «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» стануть лише три розробки. Олег Бузун переконаний, ніжинський проект має непогані шанси. У разі отримання гранту посадовець розраховує отримати для регіону близько 120 тисяч доларів на будівництво сміттєзвалища. В свою чергу, кожна територіальна громада готова надати від 5 до 20% коштів співфінансування.